Ви були першим західним політиком, який підтримав Україну на початку війни. Що ви бачите зараз? Як змінилася Україна і як змінилася Європа?
Well, I'm very happy to be back.
Я дуже рада повернутись. Коли я вперше приїхала сюди першого квітня дві тисячі двадцять другого року, місто було порожнім, пустим і безлюдним.
When I was first here on the first of April twenty twenty-two, the whole city was vacant, empty, deserted.
І я пам'ятаю, що як людина, що тільки-но побачила Україну, я ходила містом і розмірковувала, чи воно зазвичай має виглядати саме так.
Uh, and I remember going from one place to another as a newcomer to Ukraine, wondering whether this is what the city normally looks like.
Але сьогодні я знову тут, і я бачу зовсім інше місто.
Today I'm here and I see a very different city. I see a city that has suffered, continues to suffer after more than two, two, two years of uh, um, uh, an illegal and unprovoked and unjustified war started by Russia against Ukraine.
Я бачу місто, яке постраждало, продовжує страждати після більш ніж двох років незаконної, нічим не спровокованої та невиправданої війни, розпочатої Росією проти України. Але я також бачу тут дух українського народу, який продовжує наполягати на тому, що це його життя.
But I also see the spirit of Ukrainian people that continues to insist that this is their life, this is the city they love so much, and that they will protect it with their values and also with their
Це місто, яке вони так люблять і яке вони захищатимуть своїми цінностями та навіть голоруч.
Ви приїхали до Києва, щоб обговорити потенційні можливості щодо миру з Росією чи навпаки заохотити Україну до стійкості?
Well, I will just now, after this meeting with you, go to meet with President Zelensky.
Ось просто зараз, після інтерв'ю, я вирушаю на зустріч із президентом Зеленським.
Uh, and uh, we are currently preparing the peace summit that will take place uh, in Switzerland in June.
Ми зараз готуємо саміт миру, який відбудеться в червні у Швейцарії.
That summit will be pivotal, and it will be pivotal because we will discuss the ten-point peace plan.
Цей саміт буде ключовим, адже ми обговорюватимемо мирний план з десяти пунктів. Мир для нас дуже чітко зрозумілий. Це має бути гідний, справедливий мир із збереженням територіального суверенітету.
Peace for us is very clear. Uh, peace with dignity, peace with justice, peace with territorial sovereignty, and nothing about Ukraine without Ukraine on the table.
Нічого про Україну без України за столом перемовин. Це було зрозуміло від початку.
That has been clear from the very, very beginning.
Є тривимірні рішення або ситуації, які ми хочемо покращити або рухатись в їхньому напрямку.
What are the three-pronged, um, uh, let's say, solutions or situations we want to improve on or move towards?
Перш за все, ядерна безпека. Сьогодні я бачила розбомблений енергооб'єкт, адже Росія явно б'є по вашій критичній інфраструктурі.
First of all, nuclear safety. I visited today um, a bombed power plant uh, where Russia is clearly targeting critical infrastructure.
Друге – продовольча безпека. Якщо весь світ і надалі буде залежати від України, нам потрібно допомогти Україні прогодувати світ.
Two, food security. If the whole world needs to continue to depend on Ukraine, we need to help Ukraine to feed the world.
І це усвідомлення з часом стає все чіткішим і чіткішим.
And that is a realization that is becoming stronger and stronger uh, as days go by.
Третє, з точки зору фінансової, дипломатичної та воєнної допомоги ми зробили багато, але нам потрібно зробити набагато більше.
Three, in terms of financial, diplomatic, military help. We've done a lot, but we need to do much more.
І наша відповідальність полягає в тому, щоб продовжувати наполягати, що українці борються не просто за Україну, українці борються за Європу.
And it is our responsibility in continuing to insist that Ukraine does not, Ukrainians are not fighting for Ukraine, that Ukrainians are fighting for Europe.
Хто зна, хто стане наступною мішенню ер еф.
Who knows who will be the target next?
Я не бачила аж такої втоми в країнах, які ще з першого дня пообіцяли підтримувати Україну.
I have not seen such weariness from the countries that have pledged their support from day one.
І я відчуваю себе підбадьореною або дуже оптимістично налаштованою, коли бачу, що кожен пакет санкцій був підтриманий кожною державою-членом.
And I am, let's say, emboldened or very optimistic when I see that each and every sanctions package has been adopted by each and every member state.
Тож дискусії з кожною окремою державою-членом доказують, що результатів досягти реально.
So discussion with every single member state can show that you can manage.
І я дуже вдячна українцям за те, що вони настільки успішно роблять свою роботу, за те, що ми є вашими партнерами.
And I am grateful very much to the Ukrainians for having done this so successfully, that we are your partners and we will never let you go.
Ми ніколи вас не залишимо.
Майбутні вибори в ЄС стануть наріжним каменем майбутнього всього блоку. Ви відвідали багато держав-членів. Отже, чи відчуваєте ви, що європейці усвідомлюють, наскільки критичним є цей момент в історії?
There was not one Country that I visited that did not mention Ukraine to me.
Не було жодної країни, в яку я приїздила, де б мені не згадували про Україну.
Both those countries that are neighboring your country and those that are further away.
Це і ті країни, які є вашими сусідами, і більш далекі. По-перше, у вас є українці в кожному місті Європейського Союзу, і ви можете пишатись їхнім, я б сказала, гарним представництвом з точки зору того, як вони просувають вашу справу та дбають про те, щоб ЄС не втрачав фокусу щодо подій, що відбуваються тут, у Києві, у містах по всій країні, із її зруйнованими будинками та об'єктами інфраструктури.
First of all, you have Ukrainians in each and every city in the European Union, and you can be proud of their, I would say, ambassadorship in terms of how they push the cause and make sure we do not leave our sights away from what is happening here in Kiev, in cities around this country, with homes that have been destroyed, infrastructure that continues to be targeted.
Наступні вибори до ЄС будуть вирішальними.
The next European elections will be crucial.
Вони відбудуться в період з шостого по дев'яте червня, буквально через місяць.
They will take place between the sixth and the ninth of June, so just one month from today.
І я не сумніваюсь, що підтримка України, яку пропагують лідери, відобразиться в бюлетенях.
And I have no doubt that the support for Ukraine, and it's continued by its leaders, will continue to be on the ballot paper.
У наступному складі Європарламенту, хоча я не буду спекулювати щодо результатів виборів, я переконана, що конструктивна проєвропейська більшість і надалі триматиметься разом, щоб продовжувати допомагати Україні.
The next European Parliament, I will not speculate on the outcome, but I am convinced that the constructive pro-European majority will continue to be together in order to continue helping Ukraine.
Як процес європейських виборів відобразиться на процесі розширення, зокрема на питанні підтримки початку переговорів про вступ України в ЄС?
Розширення вимагає від країни, яка хоче вступити, виконання всіх критеріїв.
Look, enlargement requires the country that wants to enter to fulfill all the criteria.
З іншого боку, всі країни-члени мають визнати факт виконання цих критеріїв.
En revanche, that all the member states recognize the fulfillment of those criteria.
Це те, на що я, як обраний представник своїх громадян, можу обґрунтовано розраховувати.
Uh, that is what me, as an elected representative of my citizens, can legitimately expect.
І ми продовжуватимемо обґрунтовано очікувати як парламент, що кожен з двадцяти семи глав держав і урядів продовжуватиме йти цим шляхом.
And we would continue to legitimately expect as a parliament that each and every twenty-seven head of state and government will continue to go on the path of this.
Чи буде це легко? Ні. Чи матимуть місце певні проблеми? Звичайно, кожна країна має свій шлях.
Will it be easy?
Але як ми зможемо дивитись українцям в очі, коли ми їм заявили, що будемо з вами на кожному кроці вашого шляху?
No. Will there be challenges? Of course. Each country has its own path. But how could we look Ukrainians in the eye after we have told them that we will be with you every step of the way, and then you reach the next step and we don't?
Тоді ви робите наступний крок, а мені? Для мене це неприйнятно. Отже, крок за кроком я налаштована обережно, оптимістично.
That, for me, would not be acceptable.
Ви досягли серйозних результатів раніше, ніж будь-яка інша країна.
So step by step, I am cautiously optimistic. You have reached the milestones earlier than every any other country has ever reached those milestones.
І як голова Європейського парламенту я можу лише підтвердити зобов'язання, що ми продовжуватимемо допомагати разом із Верховною Радою у частині синхронізації ваших законів до нашого права, наблизитися до того, що очікується від країни, що приєднається до Європейського Союзу.
And as a European Parliament, I can only but give the commitment that we will continue to help, together with the Verkhovna Rada, for the legislative approximation of the laws to, uh, to come uh, close to what is expected of a country to join the European Union. So step by step, but each step needs to be taken, and it will.
Отже, крок за кроком, але кожен крок потрібно зробити, і він буде зроблений.
And last question, І останнє питання. Яка ваша позиція щодо легітимності Володимира Путіна як переобраного президента Росії, враховуючи незаконний виборчий процес, організований на тимчасово окупованих територіях України?
I see no legitimacy.
Я не бачу тут легітимності.
Thank you very much.
Thank you.
That's a really direct answer.
Thank you.
Thank you.